Навчитися співати веснянок вирішила Тетяна з Києва. На захід прийшла з двома доньками. Про співочу майстерню жінка дізналася з анонсу на сторінці скансену в соцмережі.
Зараз вдалині від батьківщини, <laughs> від, вірніше від місця, де ми проживаємо, хочеться доторкнутися до першоджерел і залікувати ту рану, яка на душі, я думаю, у багатьох. Я співала, співала декілька разів, брала уроки. Це було при музеї Гончара, пізніше шукала гурти, но так і не вийшло в мене влитися в колектив, то робота, то ще щось. Ви знаєте, якби були запропоновані народні танці, і ми побачили в Фейсбуці, ми б також приїхали. Хоча нам сюди добиратись десь в межах півтори години. Все, що стосовно народного, чи це спів, чи випічка, чи пісня, чи реконструкція одягу, ми були би тут.
На майстер-клас прийшла й ужгородка Ольга.
Я зрозуміла, що потрібне перезавантаження. І чомусь саме тоді я побачила це оголошення. І перше відчуття, що так, мені це потрібно. Співаю я вдома, але співати я люблю, мабуть, не вмію, але, <laughs> але люблю. Насправді, коли лунає спів, а особливо такого типу, то це дуже терапевтично і дуже сильне якесь таке. Я вже я, я аж бачу а, чомусь, я ще не знаю, що буде відбуватися, як це буде, але я собі це десь щось бачу, як навіть у візуальному якомусь такому вимірі.
А, да, да, ти що ніхто не чув, що всі такі.
Перш ніж співати, учасники вчилися правильно дихати.
Далі звук плине, і до нього долучаються різні люди.
Дві веснянки для вивчення підготувала організаторка заходу Віра Ібрямова-Сиворакша. Жінка каже, вони були написані на Чернігівщині.
Веснянко почати, веснянко почат. Зараз по фразам це. Я заспівую, і ми разом першу фразу. Дозволь мені, моя мати, веснянко почати. Це автентичні пісні, яким там сотні, може й тисячі років. Це веснянки будуть, які раніше співали отак до Пасхи, щоб весна скоріше прийшла. Ми з двома синами втекли від війни, але співати є потреба, тому що, по-перше, це дуже терапевтична така процедура, сам спів, і він дуже допомагає в різних стресових ситуаціях, а зараз це як не є стресова ситуація. А по-друге, мені здається, що запит на рідну культуру, її вивчення, розуміння, усвідомлення зараз як не є актуальний, чи це Чернігівщина, чи це Закарпаття.
тринадцять учасників долучилися до майстер-класу зі співу в ужгородському скансені.
Закопали горщик каші посеред Посеред олиці. Да, тут це збивка ритміки така цікава. Посеред олиці. Оце
За словами Віри Ібрямови-Сиворакши, планує організувати такий захід і наступного тижня. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.
Боже.